Ось такий гарний варіант. Це у нас Nissan Rogue 2017 року випуску на гарній комплектації СВ на повному приводі, камери 360 руху. Також він з газом, 2,5 літри двигун, газовий, газ-бензин, звичайний атмосферник. Шикарний стан по автомобілю. Чистий гарний текстильний салон. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, стеклопідйомнички. Це убереться, це хімчисткою убереться. Також у нас підігріви двох передніх сидінь, автоматична коробка, датчик штовхнення, круїз-контроль адаптивний, 120 тисяч кілометрів пробігу, мультимедіа з камери 360, двохзонний клімат-контроль, дуже гарна комплектація на повному приводі. Ще раз повторю, компанія «Автопарк», завжди чекаємо на вас. До зустрічі!